Слава Господу, радий всіх бачити. Брати і сестри, знаєте, читаєте, читаючи на днях Євангеліє, знайшов такі слова. Це Луки, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Одна жінка з натовпу викрикнула, коли Ісус проходив, вона каже: «Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе годували». А Ісус їй таку відповідь сказав: «Справді ж блаженні ті, що слухають Боже Слово, його зберігають». І знаєте, ми на цьому місці, ми блаженні, тому що більше нема такого міста в світі, де можна чути Слово Боже. Тому, брати, брати і сестри, слово блаженні – це воно синонім щасливі. Ми щасливі люди, тому що ми чуємо Слово Боже. Буду читати Слово Боже сьогодні. І, знаєте, така е, тема, е, такі бурхливі часи, війна, е, багато, знаєте, таких якихось суперечок, непорозумінь, агресія якась така, знаєте, і виливається друг на друга, виливається брат на брата, сестра на сестру, чуєш десь в церквах, чуєш в сім'ях і так далі. От хочеться, знаєте, цю тему трошки так от затронути і нам допомогти, і я вірю, що Господь нас трошки буде сьогодні лікувати. І, знаєте, помітив одну річ, коли читав Євангеліє, помітив одну річ, що Ісус проводив дуже мало часу з тими, хто, знаєте, з фарисеями, з садукеями, з законниками, він мало проводив часу. Він проводив час з однією категорією людей. Це грішники і це його учні. Це дев'яносто, мабуть, дев'ять відсотків часу він проводив з цими людьми. От я хочу на цю тему, знаєте, ну, глибше так копнути, щоб нам дещо, знаєте, дещо поправити, дещо якби побачити, може, самих себе. Ну, принаймні, це слово я отримав для себе. Господь мені в серце говорить, що я от не такий, як має бути. І тому я буду ділитися тим, що у мене в серці, можливо, і вам воно допоможе. Знаєте, куди, от куди були направлені всі сили Ісуса? От сьогодні ми торкнемося цієї теми. Куди Ісус направляв всі сили? Де Він, знаєте, ну, був, в які міста Він ходив, що Він, що Він робив, що Він проповідував? І перше це буде у нас, знаєте, така, мені подобається вислів святого блаженного Августіна. Він колись сказав, йому приписують ці слова, що саме головне, ну, в церкві, саме головне – це єдність. Це єдність. Другорядне – це свобода, а в усьому це любов. Брати і сестри, саме головне – це єдність, бути в єдності. Це так само, знаєте, в сім'ї, так само в церкві, ну будь-де. Наша країна – єдність. Якщо немає єдності, то приходить ворог, розділяє і властвує. Ми знаємо це. І перше місце, яке ми будемо читати, це Єфесянам, четвертий розділ, перший, з першого віршику. «Отож, благаю вас поводитися достойно покликання, яким вас візвано, В повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю, терплячі один одного з любов'ю. Терплячі, брати і сестри, нам дуже всім не вистачає терпіння. Знаєте, як примирити в церкві, як примирити десь в сім'ї, в родині, в країні, коли є різні думки, коли є різні полюса, коли один думає якось так, інший по-іншому, як це примирити? Ну як? І ось Біблія говорить тут, що терпля, терплячі один одного, нам дуже всім потрібно оце терпіння один до одного, тому що різні думки, різні, знаєте, ну, різні люди приходять. Одні люди зі Сходу приїхали, одні з Заходу приїхали, одні люди були в якихось традиційних церквах, одні були в вільних церквах. І нам всім треба якось жити разом, нам всім треба миритися. І, знаєте, єдність, вона має бути в головних речах. Головні речі – це основи Біблії, це нікейський символ віри, це спасіння, це ті речі, які ми знаходимо, такі, знаєте, основи. Другорядні речі – це ті речі, знаєте, які от ми зараз прочитаємо, це буде Римлянам п'ятнадцятий, чотирнадцятий розділ. «Слабкого в вірі приймайте, не вступаючи з ним в суперечки. Один вірить, що можна їсти все, а слабкий у вірі їсть городину, тобто те, що на городі росте, не їсть м'яса. Хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує, а хто не їсть, хай того, що їсть, не судить, бо Бог його прийняв. Ти хто такий, що чужого слугу судиш? Своєму господареві стоїть він або впаде, а стоятиме, бо Господь має силу втримати його. Один відрізняє день від дня, для іншого ж кожний день однаковий. Кожний нехай виробить собі певність думки. Хто вважає на дні, ради Господа на них вважає. І хто їсть, ради Господа, Господа їсть, бо ж дякує Богові. І хто не їсть, ради Господа не їсть і дякує Богові. Ніхто бо з нас не живе для себе самого, і ніхто вмира, не вмирає для себе самого. Бо коли ми живемо, для Господа живемо, і коли ми вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи ми вмираємо, ми Господні. На це бо Христос умер і воскрес, що ми і, і над мертвими, і над живими панувати. Ти ж чого судиш брата твого, чого погорджуєш твоїм братом? Усі ми станемо перед судилищем Божим, бо написано, як живу я, говорить Господь, кожне коліно схилиться переді мною, і кожний язик визнає Бога. Так ото, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Тож не судімо більше один одного, а радше, а краще судіть, вважайте на те, щоб не класти нічого перед братом, об що б він спотикнувся або б упав.
І в Римлянах в дванадцятому розділі тут ще такий, такий є віршик, написано шістнадцятий вірш. «Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе». І знаєте, колись моя мама багато-багато років назад прийшла в православний храм. І вона шукала Господа, була вдягнута скромно, тому що прийшла в храм, і підійшла до неї одна бабця, так ущипнула її, тримала і почала її сварити. Так шепотом, так знаєте, з такою агресією, каже, як ти вдягнулася, як ти себе намалювала, як то-то, як то-то. І знаєте, моя мама пішла звідти, і вона багато років не ходила, тому що її якби відштовхнули від цього. Брати і сестри, знаєте, хто в цьому випадку виграв? Хто виграв? Виграв тільки сатана. Як треба було зробити? Треба було, було її прийняти, треба було з нею спілкуватися, треба було її запрошувати до себе, мати з нею, знаєте, якусь, ну, та вирішувати з нею. І потім би вона би сама би змінилась, вона би побачила, як треба вдягатися, як треба себе поводити, розумієте? Ну коли вона прийшла, її відштовхнули, її, так знаєте, ну, грубо, різко сказали, на багато років у неї пропало бажання ходити. І коли вже ми покаялися, коли ми вже прийшли в протестантську церкву, то до нас було зовсім інше віднос, відношення. Ми були мірськими, світськими, повністю грішними людьми. Но до нас віруючі люди з протестантських церков проявили любов. Вони нас терпіли, вони декілька років з нами, знаєте, як з отим дитятком возилися, і прийшла трансформація, прийшла переміна. Ну це не відбувається отак от миттєво, це не може так бути, знаєте, ну швидко і все. Тому, брати і сестри, треба, ну, з такими людьми, знаєте, проводити час, треба товаришувати. І ми далі підійдемо, що саме робив Христос, як він, як він діяв. І читаю, читаю далі. Ще був один такий приклад, знаєте, рік тому, десь в березні місяці, може початок квітня, коли тут ще були бойові дії, коли вже відходили від Бучі, орки, і ми якось привезли з братом наші друзі з Закарпаття, вони благословили, благословили нашу церкву гуманітарною допомогою. Ми її привезли, розвантажили, і день в день якось так співпало, що ну, був, був один конфлікт е, з невіруючими людьми. І вони сказали, завтра приходь, будемо з тобою розбиратися. І брат мені говорить, е, ну, поїхали зі мною, знаєте, я поїхав туди, І вже з вечора молився, розумів, що це може бути. Приїжджаю туди, там повна зброї, повишений тон, така, знаєте, сварка. І я так сижу, молюсь собі, думаю, як я тут, ну, як я тут очутився? Ну, що тут може бути зараз? Люди зі зброєю, агресивні такі, знаєте. І я молюсь всередині, це хвилин двадцять, такий повишений тон, такі крики, знаєте, звинувачення, там все. І потім я кажу, можна я скажу? І я так молився, щоб примирити це все, і кажу, друзі, хто зараз від цього виграє? Якщо ви тут зі зброєю, якщо ви подеретеся, тут стоять вороги, тут війна йде, хто від цього всього виграє? Тільки ворог. Ви зараз наробите багато зла, багато лиха. Давайте краще об'єднаємося і зробимо щось спільне, щось разом. І в цей момент вони говорять, ну, ці невіруючі люди, які прийшли такі агресивні, зі зброєю, вони, ну, дізналися, знали, що наша церква займається гуманітарною допомогою, що ми багатьом допомагаємо. Вони кажуть, там є одне деокуповане місто, там наші родичі, вони дуже потребують, і там багато в селі, ну, людей, які дуже потребують, ну, їжі, гуманітарної допомоги. Ви можете допомогти? Ми кажемо, ми з радістю, це наша місія. І знаєте, ми зібрали з групою «Тепло», зібрали такий, ну, бусик, поїхали туди, і вже назад, коли ми їхали, вже ми з ними обнімалися, фотографувалися, ми годували чаєм, вони нас годували бутербродами. Брати і сестри, ви знаєте, думка така, що від цього виграли, ну, багато хто. Но якби допустити ту ситуацію і ота сварка, якби вона пішла далі, виграв би тільки диявол. І невідомо, що б там було би, залишилися би живими чи ні. Тобто, розумієте, моя, ну, в чому мій посил, моя думка, що в усіх цих сварках, в, в усьому, знаєте, якомусь непорозумінні є той, хто стоїть за всім, і він тільки виграє, він руки, так знаєте, ну, він з радістю це приймає. І йдемо далі. Йдемо далі. Знаєте, одного разу учні прийшли до Ісуса, і вони не знали, куди йти. Вони запитували: Господи, не знаємо, куди йти, і як знати тую путь. Ісус їм відповів, це чотирнадцятий розділ Івана, він каже: «Я дорога, путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». І в Івана десятому розділі, сьомий віршик, він говорить: «Я двері вівцям, хто війде крізь мене, спасеться». І знаєте, тепер моя основна думка, це буде Матфія, дев'ятий розділ, це буде дев'ятий віршик. Ідучи звідтиля, Ісус побачив мимоходом чоловіка на ім'я Матвій, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, та й посідали з ним в його, і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити йому, його учням: «Чого це ваш учитель їсть з митарями та грішниками?»
Почувши те, Ісус озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить: я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Брати і сестри, знаєте, основна думка така, якщо дивитися на шлях Ісуса Христа, то Він дев'яносто дев'ять відсотків свого часу проводив з грішниками і своїми учнями. Він був лікарем, він лікував людей, він не наносив рани, він не ображав. Да, у нього були сперечання з цими релігійними лідерами, з фарисеями, садукеями, но більшість часу він лікував людей. Брати і сестри, ми часто забуваємо наше призвання. Наше призвання – це Марка, останній розділ, здається, п'ятнадцятий вірш. Ісус говорить, велике це, ну, доручення нам, церкві, віруючим людям, ідіть і навчіть. Брати і сестри, наше покликання – іти і навчити. Звісно, що це не говориться до тих, хто тільки, знаєте, бореться, хто тільки в гріхах. Тим треба вийти з гріховного середовища, треба укріпитися, а далі наступний етап, наступний, ну, шаг – це іти до невіруючих людей, людей, іти. Христос ходив, Христос посилав, посилав своїх учнів, посилав потім сімдесят два учня, Він посилав, вони йшли до грішників. Ісуса називали друг митарям і грішників. Грішників. Брати і сестри, питання і до вас, і я сам собі задаю. Хтось може сказати про мене чи про вас, що я друг грішникам? Ну ви зрозуміли, в якому плані це говориться? Не в тому, що ми грішимо з ними, сидимо десь там, ну, зрозуміли, це друг грішникам в тому, що він їх витягує на свій рівень. Він прийшов з неба до нас, до грішних людей, і він зверху нас підтягує до себе. Ось наша місія, брати і сестри. Подивіться уважно, він каже, ну, фарисеї були здивовані, чому він з ними сидить, що він там з ними знаходить. Він думав, що він буде з ними сидіти, проводити час. А він каже, ні, моя місія – це грішні люди, брати і сестри, спасіння грішних людей. У багатьох людей я помітив, що за кафедрою, що на домашніх групах, що десь на кухні збирається, їхня якась місія – це постійно, знаєте, так от, ну, якби свої думки, свої, свої якісь переконання е, здоровим людям. Тобто здорові люди сидять, у когось, можливо, якийсь прищик вискочив, знаєте, і давайте я буду лікувати прищик. Да ні, он тисячі людей в нашому містечку, хворих людей, духовно хворих людей. Ідіть туди, витрачайте всі свої сили, не тут, знаєте, щоби, ну, сваритися, щоби комусь щось доказувати, свою якусь думку, яка була десь там у вас на сході, а у когось на заході, хтось з півдня приїхав, а хтось тут в, в Києві, знаєте, Не потрібно оце, от, знаєте, на домашніх групах з'ясовувати, ну, якби якісь, знаєте, своє, пере, ну, переконувати до сварок, потім розходитися і такі, знаєте, ну, всі не вітаються, якісь напружені. Ні, брати і сестри, не наша місія, не наше покликання. Я це бачу з самих перших майже днів в церкві, що домашні групи часто, коли вже, знаєте, не діляться, коли не йдуть, не виконують цю місію, не до себе не запрошують людей, уже декілька років, коли збирається все, починається отаке, колотнеча така починається. Брати і сестри, не наш шлях. Це не наш шлях. Ісус Христос це показав. Він каже, я прийшов для того, щоб, він каже, здорові не потребують лікаря, лише хворі, лише хворі. А ми з вами якась, як, як, ну, і є лікарі, друзі, ми і є лікарі, ми маємо лікувати цих грішних людей. Тому, брати і сестри, головний такий меседж сьогодні для нас, для церкви і для себе. І Господь сам мені в першу чергу говорить, у мене є, знаєте, такий ойкос невіруючих друзів, з якими я періодично зустрічаюсь, десь провожу час, там, в якомусь там спорті десь перетинаю, ще кудись поїдемо на якийсь відпочинок, десь там короткі зустрічі, і я відчуваю, що Бог мені говорить, більше часу проводь, запрошуй їх, більше відкриваємо істину, відкриваємо Слово. І знаєте, оце от місце Ісус говорить тут же, я милостю, милости хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних. Господь хоче милости, Господь хоче бачити нас, милостивих, більше, коли є різні думки, коли є якісь суперечки, щоб ми були милостиві друг до друга, брати і сестри. Будьмо милостиві, будемо такими, знаєте, дорослими, тому що діти, коли я дивлюся на своїх дітей, коли вони маленькі, вони між собою, у них ще немає милості, коли там, ну, знаєте, три, п'ять, сім років, вони ще не розуміють це слово милість, і тільки вже коли дорослішають, тоді тільки розуміють, а ми з вами дорослі люди, і тому будемо друг до друга милостивими, так говорить Ісус, так Він закликає, щоб ми були милостивими. І знаєте, Лука, сьомий розділ, тридцять четвертий вірш, написано, Іван не їв, Іван Хреститель, і не пив, а Ісус їсть і п'є, і кажуть, це не нажера і п'яниця, приятель митарів і грішників. Лука, п'ятнадцятий розділ, перший вірш, написано, усі митарі і грішники приходили до нього. Знову і знову ми знаходимо ці місця. Брати і сестри, чи приходять знову, запитую питання, грішники і митарі наші е, сусіди, з ким ми працюємо десь, знаєте, десь в під'їзді живуть, чи приходять вони до нас, чи бачать вони в нас того, хто може вилікувати їх, їхні грішні душі, чи ні, чи вони бачать в нас ті, хто може осудити, хто може якось так строго щось сказати, якось так відштовхнути, як мою маму, ущипнути, так тримати і як їй так насипати, знаєте, таке сучасне сьогодні слово, насипати їй і все. Ні, брати і сестри, ще раз і ще раз, ми маємо бути як до тих маленьких дітей, знаєте, як оті маленькі діти, яких на руках були на днях на день народження, там маленькі діти були, і всі сестри, я дивлюся, беруть на руки, щоб трошки їх заспокоїти, щоб була нормальна атмосфера, щоб ми на день народження могли спілкуватися. Кожна сестра бере і хвилин п'ятнадцять-двадцять носять, убаюкують їх. Отак от, ну, убаюкуємо, отак от ведемо себе як дорослі з милостю. І Лука, одинадцятий розділ, сімнадцятий вірш, напиш, написано так: «Кожне царство, розділене проти себе самого, запустіє, і дім на дім упаде». Тобто це зрозуміло нам, да, брати і сестри, що якщо ми будемо друг з другом воювати, якщо ми будемо всі свої сили, таланти, дари використовувати на те, щоб щось комусь доказувати серед нас, серед здорових людей, це просто приведе до розділення, дім на дім упаде і почнеться занепад, знаєте, почнеться, ну, таке щось неприємне. Тому, брати і сестри, ще раз і ще раз кажу, давайте направимо всі наші сили на спасіння людей. Я колись на саму першу групу, коли прийшов ну, в нашу церкву, в Боярки, на першу групу, десь це було пару місяців, було дуже сильне пробудження, і знаєте, домашні групи у нас, вони були до чотирьох, до п'яти ранку. Це була, субо, здається, п'ятниця, і це до суботи ранку домашні групи, тому що туди приходили, я перший раз, я грішна людина, прийшов, і мені час витрачали на мене люди праведні, святі, які були вже декілька років віруючими, вони на мене, і на таких, як я, вони витрачали час. До четвертої, до п'ятої ранку наставляли, ну, чимось ділилися, знаєте, ну, давали свою любов, приготували їжу, ми їли, ми співали, ми ділилися якоюсь біллю, яка була за багато років, і знаєте, я отримав зцілення. А далі, через декілька років, я ж кажу, коли група не ділиться, коли далі не йде, не спасає людей, починається заквашуватися всередині, і друг у друга починають шукати якісь, знаєте, недоліки, якісь такі моменти, і все. І на цьому починаються сварки, занепад і різні неприємні речі. І останнє, що читаю, Римлянам п'ятнадцятий розділ. Ми сильні мусимо нести немочі безсильних, а не собі догождати. Кожний із нас нехай намагається догодити ближньому на добро. Кожен з нас нехай намагається догодити ближньому на добро для збудування, бо і Христос не собі догождав. І Римлянам п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш.
Бог же терпеливості й утіхи за прикладом Христа, нехай дасть вам, щоб ви між собою однаково думали. І в сьомому віршику: тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас у Божу славу. Дуже нам всім потрібно прийняття. Прийняття різних думок, прийняття взагалі різноманітності в церкві, прийняття, знаєте, бо ще раз слова Августіна нагадую, в головному це єдність. І вона дійсно є, це коли ми віримо в ті основи Біблії, в нікейський символ віри, а в другорядному свобода. Знаєте, от як це може бути в другорядному свобода? Ну, наприклад, якщо хор сьогодні співав, то вчора, позавчора вони готувалися. І це свобода їхня, ці декілька днів, або коли проповідник щось готує, або коли недільна школа щось готує, ці декілька днів, декілька годин, вони вже не належать собі. Вони б могли провести гарно час, але вони цей час витрачають на збудування нас, на збудування тіла, церкви. Тому ось в чому друга свобода, в чому другорядна ще. Свобода другорядна в тому, що ти вже для тіла більше працюєш. Розумієте? І останній віршик читаю, Римлянам чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Дбай добре не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити такого, від чого твій брат, і, і класно в Огієнка написано, гіршиться, тобто гірше стає, гіршиться, або спокушується, або слабне, або слабне. Тому, брати і сестри, знаєте, ще раз і ще раз хочу ну, посіяти цю думку. Коли ми спілкуємося, коли ми свою точку зору відстоїмо, відстоїмо, так, знаєте, спіною, у, у, ну, спіною, знаєте, аж, то від цього наш брат, він погіршується, він слабне, чи він навпаки збудовується і становиться сильніше. Тому хай Бог кожному з нас дасть мудрість, знаєте, щоб ми дійсно були лікарями, щоб ми, щоб і нас назвали, як Ісуса, друг митарів і грішників, тому що Він їх витягує на наш, на цей, на, на рівень, на християнський рівень. Хай Бог кожного благословить. Амінь. Давайте встанемо, помолимося. Алілуя, слава тобі, Господь. Боже, допоможи кожному з нас бути як Ти, Господь, Твоїми дорогами ходити, Господь, бо Ти сказав, що Ти є дорога, шлях, що Ти є істина, і Ти саме життя, і що Ти двері вівцям, Господь, Боже, і Ти наш приклад, Господь, як Ти на цій землі діяв, як Ти лікував грішних людей, Господь. Допоможи кожному з нас, Господь, Боже, щоб ми так досягали такого рівня, Господь, коли і про нас могли би сказати, що це друг митарів і грішників, що ми би їх витягували з тих ям, з тих гріхів, щоб ми би їм допомагали, щоб всі наші зусилля, всі наші таланти, все наше служіння було направлено на допомогу людям, на те, щоб їх з гріхів їх, їхніх витягнути, Господь Боже, просимо Тебе, поблагослови нашу церкву, нехай у нас панує мир, Господь Боже, поблагослови, щоб ми були вже дорослими, Господь, християнами, Господь Боже, щоб ми не відстоювали свої і якісь переконання, які не по слову Твоєму, Господь, но щоб ми в єдності були, в єдності жили, Господь, всі разом, Господь Боже, прошу Тебе, поблагослови, Господь, прибудь з нами, молились до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.